Одне озеро повне риби, 14 команд по двоє осіб та кілька сотень кілограмів найрізноманітнішої приманки. Це змагання зі спортивної рибалки «Осінній трофей», які уже втретє проводять у селі Миклашів. Довкола водойми сидять рибалки, кожен має свій сектор, який заздалегідь визначили жеребкуванням. Так, хлопцям із Нововолинська команді «Тіп Карп Топ» випав 13-й сектор. Втім, на нещасливе число вони не зважають. Кажуть, узяли з собою найкращий талісман – своїх жінок, а тому вже в перший день впіймали найбільшу рибину дня – коропа вагою понад 8 кілограмів.
Ми не хвилюємось, тому що ми знаємо, що не везіння – це дуже добра штука, але саме краще – це майстерність. Секрет ми не розказуємо, <laughs> не ділимося. Ми і на цих змаганнях зловимо найбільшу рибу, ще більшу зловимо. Не можна це розказувати, це професійна таємниця.
Тут у кожного навіть є свій секрет приготування бойлів, спеціальних кульок, якими приманюють рибу. Але ніхто тобі його не видасть і не проси.
Дуже багато залежить від корму. Треба рибу переманити в свій сектор, щоб вона підійшла і стояла, і там харчувалася. Якщо вона буде в цьому секторі харчуватися, значить, ви будете її ловити.
Сидіти на березі біля чотирьох вудочок та пильнувати, коли ж вона нарешті клюне, не обов'язково. Сигналізатор на вудочці сповістить про спійману рибу. Далі її витягають, спеціальна комісія у супроводі сусіда по палатці зважує рибину, а результат фіксують у протокол. Усе чесно. Після цього улов оглядають. Травмовані гачками місця обробляють спеціальними ліками, рибу цілують на щастя та знову відпускають у воду.
Це є традиція така, для того, щоб виграти, треба обов'язково поцілувати рибу і бути переможцем. Під час ловлі риби, її для цього, щоб зберегти максимально її здоров'я, використовується короповий мат. Як бачите, щоб вона не травмувалася. Також спеціальні мішки для зважування. Тобто все продумано заради безпеки риби, щоб вона в слідуючі роки росла і ще більше ловилася.
200 кілограмів за перший день – це рекорд осіннього трофею. Торік за усі змагання наловили не більше 60 кіло. І справа тут не стільки в набутому досвіді рибалок, як у порі. З жовтня змагання перенесли на вересень – час, коли у коропа прокидається найкращий апетит. Та навіть попри усі поступки природи, дві команди у перший день залишилися без нічого.
Очевидно, щось ми не доробляємо, очевидно, є якийсь успіх рибацький, який і фарт, який хтось має, хтось його не має. В кожному випадку це цікаво, це задоволення, і ми хочемо перемагати, ми робимо все для того, щоб перемагати. Але іноді не все так виходить.
Хто ж впіймає найбільше риби, а відтак стане переможцем? Тут загадувати марно, усе вирішиться в останній день.
Взагалі, тут за одну добу можна зрівнятися з любою командою. Тут є багато достатньо риби, тобто потенціал озеро добре зариблене, можна працювати на цьому водоймі.
Як ви Кажуть, як корабель назвеш, так він і попливе. Так команда «Фортуна» на цьогорічному осінньому трофеї стала дворазовим переможцем. Хлопці впіймали найбільшу кількість риби – 188 кілограмів, а ще найбільшу рибину змагань – 13-кілограмового коропа. Так що вигадуй своїй команді якусь везучу назву і готуй вудочку взимку. І як бажають рибалкам, ні хвоста, ні луски.
Джипи виписували, чи що, чи якісь вже щось таке покрупніше, щоб доїжджати.
Випишуть і ще вернуться, випишуть і ще раз вернуться.
Та, ага.
А є скільки років він вже проходить?
Другий рік. І зараз такий період.
Таких рибальських? Чи взагалі?
Так, риба. Так, пішло. Да, Тарас?
Шостого року участвуємо по змаганнях 2006 року.
Дивися, де риба виходить, бачиш? А там, де ти якраз трошки далі, куди ти там. Бач, починається. Йому треба Скільки там кілограм було?
А скільки?
20 чи 30, 23.
23 кілограми, так.
Понад 20 кілограм.
То мало. А зараз перед тим був от.
А зараз, дивіться, вже четвер, п'ятниця. А, тільки сьогодні другий день.
Ні, ми тільки сутка. Перший. Сутка тільки пішла.
Ну, вчора був цілий чи ні?
Так, вчора.
Бригаді.
<laughs>
А він десь до вас там на телебаченні, напевно, приїжджає.
Та-та-та.
От до нього під'їдете.
Ну, я знаю,
Хай розкаже трохи,
Говорити,
він буде говорити.
так.
говорити вміє, так?
Він говорити вміє, він виступає.
А минулого року не пам'ятаєте, яка була загальна вага?
Небагато. Десь 60 кілограм, напевно.
О, це дуже менше.
Але 9, ну.
Чекайте, то ви будете до неділі, та? Четвер, п'ятниця, субота.
До неділі до 11.
Да, в неділю фініш.
А, в неділю вже не будете цей.
Ні, в неділю буде.
Оце сьогодні ходять, можна зняти.
Так.
То вони не це.
Приходять з протоколами, зважують.
Добрий день. Рибу маєте?
Маємо.
Де взяли?
Що привезли?
Для кіна привезли нам.
Тебе привезли нам рибу, <laughs> Володя.
А що ви будете робити?
Важите?
Так, чудесно.
Зараз важити, записувати в протокол, подивитися, як то все просто виходить.
Чекайте, візьму свій мікрофон на всякий випадок.
Давай.
А ви минулого року теж були? Чи ні?
Я за... Та вон все включив. Ну. Саша, ідіть, підпишете.
Так.
Алло, ми вже важимо, вже зараз будемо, Слава.
Знаєш, що я треба?
Відкривати? Все?
Так.
А де ручка? На, пушку, Саша.
О. Такі екземплярчики.
Давай там.
Оп.
Давай.
Два. Зараз, зараз, зараз. Давай сумку ближче, Володь.
2 кілограма 260 грам. Андрій.
Щоб мої руки не було видно.
Вже 220. 2 кілограма 220 грам, Андрій.
220.
Так. Олег, забирай. Цілувати.
Дергаються.
Гарна така рибка.
Давай, Володя, зараз другий будемо важити. Паде туди в тебе.
Диви, вона хоче цілуватися.
Кидай.
Не буду,
Все, пішла. Другий екземпляр. Але то такі.
Той во маленький.
Та, то два маленьких.
А хто зловив найбільший?
Є, вон там, де прапор, там, де прапор.
Наступні?
О, там, де прапор, там, де та.
Ага, добре.
А, там більше є.
Там є більше, там зараз великий подивиться, який.
Добре, добре. Ой-ой.
У вас Амур був, так? Да?
Трошки попитаю, а потім Леся.
Як вас звати?
А вас?
Олег.
Ви так камеру старайтеся не дивитися, ви ліпше знаєш щось там поговорити.
Я тільки рибку крупнячком розберу.
А дивись, яка файна.
Говорить, пошвидше мене.
Дом її. О.
Зніми їй писок. Так смієш?
Які вуса великі.
Може навіть застанути, як в когось зараз проклюнеться, як весь процес піде.
Та, було би класно.
З виважуванням риби, як воно все.
А що стало?
Буде.
Все, можете випускати.
Та почекай, не випускати, залишимо.
А, чому? Все.
Отже, Тарас, скажіть, будь ласка, сьогодні ви зловили дві рибки, так?
Так, це
Скажіть, чи якщо порівняти з минулим роком, чи риба, ну, який улов, чи це більше, чи це менше, і взагалі в порівнянні.
в зв'язку з тим, що цього року ми проводимо раніше змагання на 2 місяці, звичайно, риба активність ліпша і вона харчується більше. Відповідно, плануємо, що буде набагато більше зловленої риби учасниками, відповідно, і кращі результати у команд.
Скажіть, взагалі, як відбувається сам процес?
Сам процес відбувається, це спортивна ловля риби, відбувається попарні змагання. В команді є двоє учасників. Ловить на 4 вудочки, як бачите.
Угу.
І зважування відбувається суддями. Та команда, яка зловила саме більше риби за 3 сутки, є переможцем, їй почесті, кубки, нагороди.
Які саме нагороди отримується команда?
Нагороди призові від спонсорів кошти і різні заохочувальні призи від магазинів.
Кошти це багато?
Кошти це в районі за перше місце озвучуємо.
Як хочете.
<laughs> За перше місце 4 тисячі гривень, за друге місце 2,5 тисячі гривень, за третє місце 2 тисячі гривень, за саму більшу рибу півтора, так, за саму більшу рибу 2 тисячі гривень.
Ні, півтора за третє. За саме більше дві.
Ну скажи, що кошти це з учасників.
А кошти збираються з учасників, так само фінансування все за рахунок учасників, проводяться ці змагання.
Та, змагання комерційні.
Зараз. Скажіть, от ви коли випускали, ви ловите рибу і пізніше випускаєте її назад, так чи як?
Я йому підказую, що він говорив.
Обов'язково.
Так, звичайно.
Будь ласка, не говоріть за кадром, тому що я пізніше не зможу вирізати. Я вас пізніше також запитаю.
О, тебе виріжуть.
Під час ловлі риби її для цього, щоб зберегти максимально її здоров'я, використовується короповий мат.
Так.
Як бачите, щоб вона не травмувалася.
Угу.
Також спеціальні мішки для зважування. Тобто все продумано заради безпеки риби, щоб вона в слідуючі роки росла і ще більше ловилася.
Скажіть, а чи є якась така фішка, що, наприклад, от ви ну, між самими рибаками, що коли, ну, наприклад, можливо, якийсь корм, щоб зловити чим побільше риби, в чому секрет?
Секрет, звичайно, в харчуванні для риби. Тобто, звичайно, як побачите потім все облаштування рибаків, будете мати змогу корми подивитися. Звичайно, як є декілька виробників карпового харчування, найкращі виробники, звичайно, дорожче коштує харчування, відповідно, думають, що ловиться ліпша риба.
Скажіть, от коли ви випускали попередню рибу, ви її цілували. Це якась прикмета чи що?
Це є традиція така, для того, щоб виграти, треба обов'язково поцілувати рибу і бути переможцем.
Добре, дякую.
За перемогу.
Все?
Чи ні?
Ні-ні.
Хай буде, коли ж ти то
Володя, кликни сусіда.
Щоб то було видно, що є, ну, якби, та, ну, що видно, що є постороння людина, та?
Ну добре. Сусіда по сектору.
Так.
Водіть, щось робите, та й все. Все, тепер я. Все.
Ти як в ЗАГСі.
Все.
Все?
Пару шарів кинемо.
Минулого року яка була найбільша риба?
50%.
А ні, це що?
Давайте, може, вам прикормку буду робити.
Та, вийдіть з тої палатки.
Ні, отут можна.
Так.
Отже, розкажіть взагалі про сам процес, ну, от як ви виготовляєте цей корм, чи є якась, щоб побільше риби зловити?
Ну, зараз.
Давайте, може, вам прикормку буду робити.
Та, вийдіть з тої палатки.
Ні, отут можна.
Так.
Отже, розкажіть взагалі про сам процес, ну, от як ви виготовляєте цей корм, чи є якась, щоб побільше риби зловити?
Ну, зараз в даний час є дуже багато різних фірм, різних складових, щоб зробити підкормку. Ми, наприклад, з напарником, то ми <clears throat> купляємо, ми не робимо. Але багато команд, які ну, менш, може, спроможніші, вони роблять зараз самі, так називають, катають бойли.
Угу.
Бойл — це щось отакі робиться з бойлів, такі комбінації. По-друге, використовується багато дуже різних складників, таких як кукуруза, як <laughs> багато хто, ну, взагалі спортивна ловля — це є ловля тільки на бойли. Там насадки такі, як хробак, як там любі другі, вони не використовуються.
Ну, що там ще?
От скажіть, минулого року ви зловили найбільшу кількість риб. Що, ну, в чому, що вам супутствувало? Ну, чому так сталося?
Ну, ми підібрали таку комбінацію, що рибі сподобалося, і тому вона більш клювала в нас, чим, наприклад, в якихось других команд.
Від чого це залежить? Тільки від корму, від чого взагалі залежить, щоб риба багато?
Так, дуже багато залежить від корму. Треба рибу переманити в свій сектор, щоб вона підійшла і стояла, і там харчувалася. Якщо вона буде в цьому секторі харчуватися, значить ви будете її ловити.
А інші команди тоді? Чи бувало таке, що команди взагалі не зловили?
Ну, є команди, які з нульом залишаються до кінця змагань.
І минулого року?
Це тому і весь процес, тому все і заключається в хороших насадках, в хороших бойлах, в хорошій підкормці.
А скільки часу взагалі ви готуєтеся до того, до осіннього трофею? Щоб от він відбувається раз в рік, напевно, там довший час, закупляєте і так далі.
Так, трофей ми тут взагалі на цьому водойомі змагання проводяться в три етапи. Починається весною перший етап, це Кубок Львова Львівської області.
Угу.
Потім власники водойми роблять змагання десь в середині літа. І потім вже на осінь, так вже так складається така традиція, що на осінь вже ми з напарником вже під назвою «Осінній трофей» ми проводимо ці змагання.
Добре, дякую. Виходьте.
Так, ну чуть зачекаємо трошки пройде.
Тоді давайте.
Який об'єм робіт можна загалом виконати за 50 мільйонів гривень щодо будівництва стадіону?
І ще. Бо трошки, добре, щоб я крупнячків зняв.
Що?
Не зліпиш? Зліпиш. Ой, ти вже.
Юра, ти якщо ж...
Валера там на весь водойом возмущається. До мовчка кричить, чуєш?
То нормально, тут їх позаганяють.
Добре, ліпи, щоб зараз летіло, бо зараз будуть розлітатися.
Ну так, одненький,
Зараз я піду до нього. Погода трошки вас підвела. В палатках сидіти.
Може зараз
В гостях до нас на чай обов'язково.
Так.
Це.
Ми ще нічого не назнімали.
З другої до третьої обід буде.
Та
О, можете зняти.
Всім.
нас вже не буде
А, вас же не буде, так?
Да. А ви в якій вам треба?
Я думаю, що ми десь по 12:30. Я думаю, що до 1:30 ми
Так.
встигнемо. Максимум до другої.
Літають, як ті шарики літають.
Це для показухи <laughs> треба.
Так.
Хай буде, хай буде, хай буде.
Юра змотує.
Юра, може й курточку дати?
Та ти, Юра, не що, цукровий чи що?
Ну.
М?
Треба ж.
Там тої штуки вони...
Запускайте.
Тож їм теж летить чи ні?
Ні, вони туди не закидають.
Ні?
Є.
І тепер ще зніми, як воно летить.
Ну, так воно приземляється.
Як воно так валилося.
Зірвала.
Опа.
Твоє.
Ще одна розвалилася.
Вони сухі. Слабо злі.
Опа.
Трохи дуже далеко.
Далеко не попав. Не.
Ми там теж маємо вудочки просто.
Так, то вже, може собі просто.
Там друге місце, там друга точка.
Так.
То ви так з чого, ну, як часто ви то робите?
Три рази в день.
Три рази в день.
Ранок, обід і вечеря, так як.
Знаєш, що мені зніми? Зніми мені ту рибку. SOLO і рибку.
Угу.
Зараз вам там інтерв'ю надають, яке хочете, до вибору, до кольору.
О, вже дощик трошки перестав.
Та він так буде падати, падати, переставати. Так на завтра таке саме. Тобі ти не
Ой-ой-ой. А всі мають такі чотирні вудочки?
Так.
Ні, чомусь.
Можна на 4 ловити.
Ти виловлюєш?
Дергав.
То карпа звітом, то це нікого.
<laughs> Дискотека.
Ні.
Мені би, знаєте кого, щоб ви мені показали ті команди, які ще не зловили нічого. Сані Фарм, Кве.
Саніформ. То мені вітер тримати.
Звичайно. Але ми заодно познімаємо, як ви то
Панівське озеро туди-сюди.
Дружочок.
Ну, вдруге, вона раніше. Ми такого шумахера вам ще не нас.
А яка зараз година?
Може попросити, чи вона там.
Та як попросити, що людина там готує, як вона ж не.
Вона щось розраховує, то тобі.
Так. <laughs> Попросив.
Хай швидше там.
О, або поїхало в когось.
О, переводить.
Чи ні? О, тягнуть рибу, була покльовка, бачите, там тій стороні.
А як же воно тут ще?
Там, де жовта.
Вон жовта ця, жовтий трейлер, там може.
Тут три? Тут бучиш карпа, там гравець стояв. А вони там не стояли.
Що він таке кидає?
Кульки такі от.
Бойло.
Не кидайте!
Та вони підкинуть, не переживайте, ви їх просто вони вам накидають.
Ходи.
Значить, то, що ми загарантували.
Тобто вже 3 дні змагання підряд, вже замучилося, вже лишив жінку вдома. Ну то завжди.
Ну, я вважаю, що тут вже самі 3 дні поварите.
А,
А годують ще й кожного дня вас, так?
другий, третій обід. Один, потім той поїв, що другий поїв. Ну, багато.
Все, Юр. Все, Юр.